Так, друзі, ми біля газона, біля нашого. Лихо газон. В общем, бюджет уже закінчився, а ми його тільки розбираємо. Що у нас? Поміняли ми всі шлангочки топливні. Ну, в общем, по-путньому провели під кабіною і вивели обратки. Все підв'язали, все, в общем, все нормально. Бак повен солярки. Завели, вроде не тече. Так, що у нас тут? Магазин. В магазин їздю через, кож... через кожну годину. Поїхав, купив те, розбираємо далі, того нема. Поїхав, купив те, розбираємо, того нема. В общем, поміняли підшипники, поміняли сальник, поміняли манжети. Пильники привіз, це один старий. Сюди новий поставимо. Е, колодки наклепали. В общем, там виїдено. Барабан відвезли токарю, хай трішки зніме. Не знаю, міліметр, мабуть. Так, що у нас також? Сварщик сьогодні перший день варив. Поварив нам ось таке. Ну, дуже не заморачуємося, я ж говорив. Тут замазуємо жидким гвоздем, закрасимо і все буде добре. Несущу раз, несущу два. Також звідти, оце поки там уголок наварений знутрі. Тут треба доварити, також знутрі. Що, до кабіни ми ще не підходили. В общем, помпу перебрали, ще не поставили. І таке, їздимо без перестану. То шайбачки, то стяжечки, то, то те, то се, то ізолента, то хомути, то шланги. Зараз тільки робити ремонт. Так, що у нас тут? Тут у нас розпочали ми. Ось, якраз виходить в районі підрамника. Одну сторону, скажімо так, зварили. Завтра другу так само і туди. Все, далі заморачуватися не будемо. Сюди розріжемо в угол в цей і в то, ну, в правий і в лівий угол. Думали уголок, <clears throat> але, мабуть, ні. Е, розріжемо трубу сотку. Мабуть, приваримо, ну, щоб заокруглено було. І оце і все. По кузову більш ніхто нічого робити не буде. Тому що це безкінечно. Так, і вон ще бринить у нас соєдинення, а там, а там койде поприхвачуємо. Ну, щоб воно трошки таке.
Оце такі справи. Також завтра понаварюємо по кабіні. Полоски понаварюємо. Такі жорсткості. Кабіну ми туди вибили, в общем, вона угнута. Також там ми завтра полуавтоматом, ну, в общем, оті дирочки всі, все ми за те. За, залудим, скажімо так. Сюди понаварюємо пластини жорсткості і обшиємо ковроліном. Оце так. Ну так ще. Також під заміну буде забарна. З тієї сторони вона, ми сьогодні п'ять кузов піднімали. З тієї сторони там капає, вона порепана вся, ну в общем, не знаю, може вкинемо желізну. Там одна, один шматок цього шланга там живий. Не знаю, папка пропонує, каже, давай желізну трубу кинемо. І просто по кусочку, ну, щоб не купляти. Ціна метр цієї шланги, це, мабуть, триста, якщо не помиляюсь. Коротше, там стоїть, я не знаю, як крило від, від літака. Оце так. Колеса ми також знайшли. Так це ж я ще хочу сказати. Це там по, ну, не то, що там все купляється. Щось там по телефону знайомим, друзям телефоную те, те, те. Колеса знайшли, нічого не те саме. Якби ще колеса, вон я вже спустив, в общем, насос. Е, воно, до речі, воно, мабуть, стрельнуло скоро. Коротше, це викидаємо, ставимо сюди оцю, оцей скат. Це буде запаска, не чіпаємо. І там в дворі, в дворі, там також така сама. Е, а, там накачано, да. Оте перебортіруємо. Ну, це якось так. Ступиці що? Мазута все було. Ступиця по шліцевій частині, я скажу, що там все гаразд. Також додивилися, лопнута ось та повністю лопнута ресора. Ну, не знаю, не буду я нічого зараз. У нас впереді соняшник, не пшениця, так що відвози. Було б що ще возити. Також був, вчора їхав додому, заїхав на поля, там лучше б я не заїжджав. Те саме, що і, те саме, що і з пшеницею. Не буде там нічого. Бублики Мало того, що вони такі шляпки, так і ще в шляпці буквально зрілого насіння, ну, три-чотири ряди. три-чотири ряди, і все. Так що це, друзі, якось так. Я ж говорю, ще нічого ми не збирали. Ну, да, я ж кажу, шлангу поміняли, там он, тройничок купили, звели этот самий, обратку соєдинили між собою. Помпу перебрали, поставимо завтра. Також, мабуть, радіатор завтра поставимо. Ну і що? Фари узнавав. Півтори тисячі одна фара. От уже дивіться, дві фари. Три тисячі є. Потім е, задні стопаки. Один у нас є, один, один украли. Ну, коротше, не буде ж він один новий, один старий. В общем, пара шістсот гривень. Камазовський. Ось я говорю за шлангу. Ось вона вся тут ось порепана. І це, ну, це таке. Це таке. Раз підняв, а другий раз уже й не підняв. Уже його зробити, так зробити. Ну, чисто, я ж говорю. Робимо, якби, ну, понятно, щоб не лазити біля нього, щоб виїхати і працювати, а не ремонтувати. Ну, але не на повну, не на повну катушку ми його. Скажімо так, дешево і сердито, все. Оце такі справи. Кислород також привезли. Не дійшла черга, завтра ми його підрівняємо, це мені не подобається, тут трішки вирівняємо. Ну, а так все, він під покраску, я не знаю, ми може вже і красили, третій день вітер. Ну, нам поки що є чим займатися. Також вирішили, розберемо цю сторону. Е, також подивимось барабан, якщо що, проточимо. Колодки також, мабуть, поклепаємо. І подивимося заодно сальники, щоб уже разом усе поміняти і все. І оце ще передок також. Він нас взагалі не тормозив, там заглушено все. Це також ще треба трубки купити мідні. Ну, в общем, роботи ще вистачає. Ну, воно і не так, воно то біля сварщик, то те, то се, він нічого не знає, то йому треба болгарка, то тут тільки заліз під капот, то йди подерж, то йди те, то йди се. Ну, в общем, таке. Бігаємо як цілий день, один за одним. Так що це, це такий газон, я ж говорю. Розчитували, я думав, ну, там я не знаю. Кладу в нього десять тисяч чи п'ятнадцять тисяч. Ні, вже цих коштів немає. І це ж тільки так, я ж говорю, ще фари по мінімуму і, ну, радіатор потягнув. Барабан, сальники, подшипники потягнули. Та ну все, накладки потягнули. Накладка одна сто вісімдесят, тут чотири штуки.
Я вчора розжився, привіз. А оказується, вони різні. Я не знав, я з газонами, в принципі, не той, не сталкувався. Ну як не сталкувався? Я то їздив на ньому, ну, колись іще, після, після школи. А оказується, спереді вони вужчі, ззаді ширші. Вужчих ми вони якраз набрали. Ну, я набрав їх безкоштовно. Чотири пари. А вони, оказується, тільки наперед. От задні. Задні сьогодні поїхали, купили. Оце таке. Він заводиться, не знаю, зараз попробуємо. А, не підведе. Довго калашматить не будемо його, тому що він без води. Що ще? Куліси мені оце не подобається, я не знаю, це таке тут сидиш як у... не знаю в чому. Мабуть, ми її отак відріжемо і зробимо трошки нижче. Ну, щоб воно було як, як у Формулі один, коротше. Також тут, мабуть, є смола спеціальна, та що, ну, спеціальна чи не спеціальна, та, що розтворюється в бензині. Завтра, мабуть, наламаємо кусочків, хай розтворяється, нальємо бензину і те, засмолим днище. Тому що, ну, днище є днище, що там. Ось тут заварили такі моменти. Ну, в общем, ще воно таке все, все якесь живе. Я думаю, ви розумієте, воно вже якщо покрасиш, вже зміниться. Уже зміниться, ну, звук оцей весь, уберуться лишні звуки. Буде такий в кучки. А зараз таке все, коли оце ще тут, ну, є моменти. Все воно таке бринить, попідварюємо. Так що, друзі, якщо може хтось щось хоче доповнити, коментуйте. Може хто що побачив щось не так, будемо устраняти. Що ще? Оце ж кришу вистукали. Вистукали. І є в мене там багажник, не знаю, чи він вміститься. Та такий, дві планки, скажімо. Хочемо поставити. І на нього лист, там є у нас лист з тими, з дирками. На нього покрутимо саморізом, щоб якщо з кузова, якщо вдруг вставати, то стати, ну, скажімо, на цю, на цю плоскость. Ми її таку невеличку зробимо. Бо так, ну, ти туди станеш, у нас зараз знову прогнеться і Так що це такий апарат? В общем, в общем, да. І я кажу, опять же, ну тормоза це таке діло, що треба робити. Як не крути, як не верти, ну робити треба. Надо обов'язково передні, ну я ж говорю, один точно заглушений, а другий щось там чи потік, чи. Ну, в общем, треба дивитися. Також, я думаю, якщо ж ззаді такі барабани і колодки, то там на цій стороні, на одній колодці тридцять відсотків взагалі було відламано. Також там між пружиною, ну, де розводяться вони, де ексцентрика. Е, ну, коротше, там защита на циліндрик тормозний. Получається. Вона відпала і, коротше, і там загнуло, погнуло. І вона там між пружиною застряла. В общем, воно, мабуть, там клинило, не знаю. Надо скрізь заглядати і, і дивитися. Ну, а так, не знаю. Ну, там сухо, вроді би нічого не тече. Ну, розберемо, вскриття покаже. В принципі, все є. Це одне єдине фари, стопаки і по тормозах ще розібратися. Так, все, в принципі, вже скупилися. І хомутів набрали всяких різних, патрубків там щось є. Тому що тут воно ж під, ну, МТЗовський же двигатель, трішки там з тим, з коліном. Ну, в общем, заводиться вже добре. Скажімо так, він вон собирає, він поїде, якщо треба. Ну, тільки ж я вважаю, що треба трішки довести його до ума. Вже якщо, вже якщо взялися, то треба. Шланги ці також нові. Ця сто десять гривень метр. Вроді якась краща. Та також чорна. Ось ми їх тут все тут на обшивочку, там, щоб ніде нічого не мішало. Так, і що? Тут роб... главний тормозний також перебрали. Він там такий цікавий. Тут, оказується, тут два вакууми стоїть. Я купив ремнабор, нічого ми не розбирали. Привіз ремнабор, він не такий, поїхав міняти. Ну, в общем, вчора їздив в магазин за день п'ять разів. п'ять. Так що, друзі, коментуйте, ставте вподобайки. І всім добра.